Зараз на тебе чекатимуть максимально продуктивні 10 хвилин, тому сідай зручніше. Найкращий сезонний товар, на якому можна дуже і дуже багато заробити. Де його продавати, де брати, які способи продажі використовувати, які платформи, переваги та багато чого іншого. Важлива ремарка: усередині цього відео ми зробимо обмежений набір у команду. По товару, про який зараз будемо розповідати, надаючи всі ресурси, сайти, креативи та інше для успішних продажів. Приємного перегляду! Мова йде про найперспективнішу нішу найближчі декілька місяців, а саме термобілизну. Сезон для термобілизни зазвичай стартує на початку жовтня і триває до середини березня, коли температури в Україні стають прохолодними, а потім зовсім холодними. Саме в цей період покупці активно шукають, як утеплитися. Згідно з даними Google Trends, кількість запитів на термобілизну в Україні зазвичай різко зростає з жовтня і тримається на піку до кінця лютого. Щороку цей пік стає все вище, що показує на зростання інтересу до товару. Тому, якщо ти хочеш почати торгувати термобілизною, це ідеальний момент для запуску реклами, створення лендінгів, підготовки сторінок у соцмережах та формування першої партії товару. Чому термобілизна – це крутий товар для продажу в товарному бізнесі? Термобілизна має кілька визначних переваг, що роблять її популярним товаром для продажу. Це стабільний сезонний попит. Це товар, який кожної зими користується попитом. Клієнти охоче витрачають гроші на термобілизну, бо вона покращує комфорт у холодний період. Широкий асортимент. На ринку є різні типи термобілизни для чоловік, жінок, дітей, для активного спорту, повсякденного життя і навіть термобілизна для надзвичайно низьких температур. Порівняно низька конкуренція. У порівнянні з електронікою чи косметикою, термобілизна має меншу конкуренцію в ніші. Тому є можливість зайняти хороші позиції та створити власний бренд або просто стабільно продавати якісний товар. Середній чек і висока маржа. Залежно від якості, ціна комплекту термобілизни може варіюватися від 500 до 2000 гривень. З огляду на відносно низькі витрати на закупівлю, маржа може бути від 30 до 60%, що забезпечує гарний дохід. Де найкраще продавати термобілизну? Тепер розглянемо, на яких платформах краще продавати термобілизну, щоб отримати максимальний ефект. Перше – це соціальні мережі, Instagram та Facebook. Це чудовий спосіб для реклами, бо термобілизна добре підходить для візуального контенту. Окремі фото, відеогляди та навіть короткі ролики про переваги термобілизни допоможуть зацікавити потенційних покупців. Маркетплейси, Розетка, Prom.ua. У цих великих маркетплейсів високий рівень довіри серед покупців. Розміщення на цих платформах може дати стабільний потік продажів. Також варто зазначити, що маркетплейси часто проводять сезонні розпродажі, що приваблює ще більшу кількість клієнтів. Google реклама та SEO для свого сайту. Якщо у вас є власний сайт, або сторінка для продажу термобілизни, варто використовувати Google рекламу для цільових запитів. Такі ключові фрази, як «купити термобілизну в Києві», «жіноча термобілизна Україна» добре працюють у пошукових системах. TikTok. Молодіжна аудиторія дуже активна у TikTok. І відеоконтент про термобілизну може бути дійсно ефективним. Наприклад, створюйте короткі огляди, розповідайте про переваги чи демонструєте, як ця білизна витримує низькі температури. Як і обіцяли на початку відео, розповісти вам про офер, який наразі певний час буде відкритий на дуже обмежену кількість місць. Кожен, хто за нами слідкує всі ці роки, знає, що у нас є команда. За цей час ми оптимізували всі процеси. Тепер можемо надавати всі головні аспекти для ефективного продажу. В зв'язку з переїздом на новий офіс, великим сезоном термобілизни, розширенням штабу наставників, таргетологів та креативщиків ми вирішили розширити кількість місць у команді. Що для вас це означає? Кожен учасник команди отримує свого персонального наставника, який надає повний супровід по будь-яким питанням. Навчання усіх процесів в товарному бізнесі, все необхідне в плані інформації та ресурсів. Тобто, якщо ми працюємо з Інстаграмом, вам надається упаковка Інстаграму, тобто логотип, опис сторінки, логотип під актуальне, наповнення самої сторінки, частина контенту, відгуки, скрипти для спілкування, креативи для рекламних постів. Якщо ви бажаєте працювати з сайтами, це можуть бути односторінкові, це можуть бути також каталожні, вам допоможуть створити сайт без доплат за домен, оренду платформи чи щось інше. Взагалі ви ні за що в подальшому не доплачуєте, є тільки фіксований єдиноразовий платіж. Якщо говорити про рекламу, вам надаються усі налаштування з протестованих рекламних кампаній, рекламні креативи по аналогу успішних кейсів та загалом усе необхідне. Можливість брати товар для контенту під реалізацію та багато чого іншого. По всім питанням можете звертатися в Telegram або ж за посиланням на сайт нашої команди, вся інформація в описі під відео. Продовжуємо далі про термобілизну та чому це настільки хороший товар. Які проблеми вирішує термобілизна в житті клієнта? Великий продаж термобілизни часто залежить від здатності продемонструвати, які проблеми клієнт вирішує цим товаром. Захист від холоду та комфорт. Термобілизна допомагає зберігати тепло тіла, тому навіть при тривалому перебуванні на вулиці користувач відчуватиме себе комфортно. Підходить для різних цілей. Це ідеальний варіант для людей, які займаються зимовими видами спорту, працюють на вулиці або просто шукають спосіб зігрітися під час звичайних повсякденних справ. Легкість та мобільність. Термобілизна дозволяє зменшити кількість шарів одягу, забезпечуючи необхідне тепло і зберігаючи рухливість. Суха шкіра. Волога відводиться від поверхні шкіри, тому людина залишається сухою, навіть коли активно рухається. Давайте розглянемо, наскільки велика аудиторія для термобілизни в Україні. Потенційними покупцями є активні люди та спортсмени. Термобілизна особливо популярна серед тих, хто займається спортом, бігом, лижами, сноубордінгом, фітнесом.
У соцмережах і спортивних спільнотах можна знайти багато таких клієнтів. Люди, що працюють на вулиці, працівники будівельних компаній, охоронці, поштарі, кур'єри, усі, кому доводиться проводити час на холоді. Туристи та мандрівники, групи людей, які подорожують навіть узимку і цінують комфорт, часто купують термобілизну. Цю аудиторію легко знайти в соціальних мережах або на туристичних платформах. Звичайні клієнти, які шукають комфорт. Багато хто просто хоче більше тепла в холодні дні. Згідно з статистикою маркетплейсів, близько 30% усіх покупців термобілизни – це люди, які використовують її для щоденного носіння. Щодо перспектив та порад для успішного продажу термобілизни. Пакування. Зверніть увагу на пакування. Це може бути екоупаковка або водонепроникні мішечки, які клієнт може використовувати повторно. Люди цінують бренди, що турбуються про навколишнє середовище, тому це допоможе виділятися серед конкурентів. Тематичні рекламні кампанії. Важливо правильно розробити рекламну кампанію для термобілизни. Розгляньте можливість створення контенту, де показується, як саме ваш продукт може стати в пригоді. Наприклад, серія оглядів з інфлюенсерами, які тестують термобілизну в реальних умовах, або огляди від спортсменів. Опис на основі вигод для клієнта. В описах товару не зупиняйтесь лише на характеристиках. Розкажіть, як термобілизна допомагає людям почувати себе комфортно в холодну погоду, захищає від холоду під час зимових прогулянок, або навіть допомагає зекономити, зменшуючи потребу у важкому зимовому одязі. Український ринок зараз активно розвивається, тому варто звернути увагу на наступні моменти, які можуть дати вам перевагу в продажу термобілизни. Орієнтація на локальних виробників та брендування. Якщо ви тільки починаєте бізнес або шукаєте способи виділитися, подумайте про можливість співпраці з українськими виробниками або ж про створення власного бренду. Локальний бренд, який підтримує якісне виробництво в Україні, може отримати хорошу підтримку від аудиторії. Адаптація під регіон. Враховуйте регіональну особливість попиту. Наприклад, у північних і західних областях України попит на теплішу термобілизну, ймовірно, буде вищим. Це можна врахувати у рекламних кампаніях, таргетингу та асортименті. Програми лояльності та додаткові послуги. Розробіть програму лояльності для постійних клієнтів. Наприклад, пропонуйте знижки на другу покупку або безкоштовну доставку при замовленні комплекту. Це стимулює клієнтів до повторних покупок. Сезонні акції та передзамовлення. Заохочуйте клієнта купувати термобілизну ще до настання морозів. Створіть теплі пропозиції у жовтні чи листопаді та додавайте послуги предзамовлення, якщо попит на деякі моделі високий. Це допоможе сформувати стабільний потік покупців і забезпечить продажі навіть до пікових холодів. Термобілизна – це чудовий сезонний товар з великим потенціалом на українському ринку. Завдяки активному попиту, високій маржі та можливості сегментування аудиторії на основі різних потреб, термобілизна може стати вигідним товаром для продажу цієї зими.
Головне – правильно позиціонувати продукт, ефективно використовувати платформи для продажу та розуміти потреби клієнтів. Вдало продумані рекламні кампанії, чітке пояснення вигод продукту, орієнтація на локальний контент допоможуть вам успішно зайняти свою нішу у продажах термобілизни. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях слово «термобілизна». Ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд. Успішних вам продажів!